Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні у мене в гостях прекрасна фахівчиня, моя подруга, лікарка-інфекціоніст Станіслава Рикова. І сьогодні ми будемо говорити про гепатит Б та гепатит С. Вітаю, Станіслава!
Вітаю, Наталя. Дуже вдячна, що ти мене запросила. Це чудово, і ця тема теж дуже цікава, хочу теж на неї поговорити.
Давай почнемо з того, чим небезпечний гепатит Б і С.
Давай почнемо. Ну, що можна сказати? Що це важкі захворювання, які ми зазвичай пізно діагностуємо, і через це, коли ми їх вже знаходимо, ну, буває досить пізня стадія, і це може вже починатись, розвиватись цироз, це ураження печінки, коли вона перестає виконувати свою функцію фільтра, вона стає як такий великий рубець, да, замість печінки, і вона не функціонує, ну і від цього, звісно, можуть бути дуже погані наслідки. І також рак печінки – це теж страшна штука, ну, всі розуміють, що таке рак. Печінка – це такий орган, що дуже швидко прогресує рак печінки, і там ж взагалі нічого не можна зробити.
Угу. Угу. Тобто, з одного боку, всі ми знаємо, що печінка прекрасно регенерує сама по собі, да?
Угу.
А з одного боку є дві такі страшні хвороби, да? Як гепатит Б і гепатит С, які, якщо їх своєчасно не виявити, не лікувати, да, вони призводять до розвитку раку печінки і до розвитку, так скажімо, цирозу. Да?
Цирозу, так.
Тобто, коли всі клітини заміщені соєдиненою тканиною. Чи існують якісь такі специфічні симптоми гепатиту або навпаки неспецифічні? Тобто, давай зараз такі надамо нашим глядачам ознаки того, що їм потрібно піти і обстежитися на гепатити.
Розумієш, ну і глядачі, шановні, розумієте, історія така, що гепатит може не мати симптомів, і в цьому є проблема. І ще коли я навчалася в університеті, був такий вираз, ти, мабуть, його теж пам'ятаєш, ласкавий вбивця, да?
Угу.
Це казали про гепатит С, і це насправді так і є. Людина нічого не відчуває, і я дуже часто зустрічаюся з тим, що людина прийшла з аналізами, з обстеженнями і каже, ну, лікарю, але ж я нічого не відчуваю, я здоровий чи здорова, в мене все добре, ну, я не розумію, може мене і лікувати не треба. Тому в більшості випадків ми не будемо мати взагалі ніяких симптомів.
Угу.
Якщо ми будемо мати симптоми, то, скоріш за все, це все ж таки буде гострий гепатит. А якщо це буде, ну, там, жовтяниця, от як ми звикли, там, жовті очі, жовта шкіра, да.
Ну, давай скажемо, які симптоми гострого гепатиту?
Симптоми гострого гепатиту – це, в першу чергу, це буде загальне нездужання, ну, там, нудота може бути, може бути біль в животі, може бути там діарея, блювання.
І ну, такі як грипоподібні симптоми можуть бути: температура, там, ломота у м'язах. А потім будуть жовті спочатку очі, потім може бути жовта шкіра, там темна сеча і світлий кал. Да? Я коли ще в школі навчалась в своєму дитинстві, нам прям такі в школі вчителі розповідали, що от якщо у вас стане темна сеча або світлий кал, значить, у вас гепатит. Тому це знають всі про сечу і кал, ну, бо всім це розповідали в школі. А і ще жовтіють очі, і потім шкіра. Ну і оце ж загальне нездужання. Але тут є хороша новина, що якщо в людини гострий гепатит Б, наприклад, ну, гепатиту С гострого майже не буває, але якщо гострий гепатит Б, то, скоріш за все, людина одужує і не відбувається хронізація.
Угу.
Тобто це не переходить в хронічний гепатит.
Угу.
І, ну, наразі,
Бо ми своєчасно починаємо лікувати.
да. Ну, понімаєш, розумієш, гепатит Б гострий, він потребує тільки симптоматичного лікування, і він проходить самостійно, бо відбувається страшна активація імунітету, він там з останніх сил бореться з цим вірусом, і зазвичай він його поборює.
Угу.
А от коли
Тобто з гепатитом Б гострим або вмреш, або виживеш.
не вмреш, літальність дуже невисока.
Ну, не вмреш. Тобто <laughs> невисока.
Не скоріш за все не вмреш, а виживеш ще й не отримаєш хронічного.
Ага.
А ось якщо він підібрався так поступово і дуже приховано, і людина або взагалі не звернула уваги, або мала дуже неспецифічні симптоми, ну, думала, що на грип перехворіла, або на якусь кишкову інфекцію.
Угу. Угу.
А потім вже через якийсь час, ну, чогось здала аналізи. Наприклад, зараз перед операціями, ну, будь-якими, ти ж знаєш, прийнято обстежуватись на гепатити Б і С.
Да, завжди.
Дуже багато людей знаходять таким чином у себе гепатити. А ще часто буває, ще ж, ну, донорство дуже, багато людей прихильні до донорства, і донорів теж обстежують на гепатити, і часто буває, що це виявляється саме так.
Угу. Тобто на сьогоднішній день виявляється, що фактично у нас сформована культура виявлення гепатиту за допомогою або донорства, коли людина хоче зробити добре справу і кров беруть, обстежують, потім дають відповідь, що, на жаль, ви хворі на гепатит, або інше, тобто знов-таки примусово, тому що перед будь-яким хірургічним...
Да, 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 да. І вагітність, кому не знати, як тобі.
Угу.
Вагітних же ми теж всіх обстежуємо на гепатити Б і С, да.
Вагітні, да. Тобто вагітних ми обов'язково обстежуємо і перед всіма хірургічними, ну, там, скажімо, операціями.
Угу.
Окей. Тоді, тобто ми розібралися, там гострий і хронічний. А тоді скажи, чому виникає гострий гепатит і чому виникає хронічний гепатит?
Хороше питання. Значить, ну, гострий гепатит.
Чому так комусь повезло, комусь не повезло, умовно?
Ні, ну давай почнемо з того, що взагалі як люди заражаються гепатитами. Да?
Давай, да.
Гепатити, ну ми ж зараз говоримо, взагалі ж гепатити поділяються А, Б і С, ну де ще там є. А це кишкова інфекція, по суті своїй, це хвороба Боткіна, те, що раніше називалося, ну його ми зараз сильно торкатися не будемо. А от гепатити Б і С це так звані парентеральні, є таке слово парентеральні, я зараз поясню.
Ні, давай пояснимо, бо слово, да.
<laughs> Це гепатити, які передаються через кров, ну, або статевим шляхом, ну, це теж через кров, або це називається вертикально від матері до дитини під час вагітності, ну, це теж через кров.
Угу.
В общем, слово парентеральний означає то, що передається через кров. І оці гепатити, ми зараз говоримо про них, це гепатити Б і С. І так як вони, як ми вже сказали, парентеральні, то ними заражаються через кров. І це всі шляхи, коли кров однієї людини, яка заражена, може попасти в кров іншої людини, яка ще не заражена. Ну і ця кров, ну, передає вже вірус. І це...
Станіслава, я тебе переб'ю, тому що, розумієш, зараз у нас жінки, які регулярно роблять манікюри в салонах, педикюри, там вони ходять на татуаж, не тільки жінки, вони вирішать, господи, та мені ж під час процедури ніхто ж заражену кров не дає.
Угу. Вот. Угу.
Або, наприклад, підлітки наші прекрасні. Під час статевого акту, де там кров? Ми все акуратненько.
Угу.
<laughs> Тобто, давай все-таки скажемо, що секс і манікюрні салони, тому що у людей в голові, коли ми кажемо передається через кров, то вони прям, знаєш, там от в операційній ця медсестра кровавими руками щось там бере і передає цей гепатит.
Ну да, я ж... Так, ага. Ну да. Ти абсолютно права, ну це я до цього ж підводжу, що дуже маленька кількість крові потрібна для того, щоб заразитись гепатитом Б.
Угу.
І ця кров може приховатись на манікюрному інструменті, да, там на тих самих щипчиках, на голці для татуювання, навіть не на голці, а всередині оцієї машинки, там вже є, куди входить ця голка, да, вона може там бути прихована.
Фарба. Угу.
Вона може приховатись десь в стоматологічному інструменті. Ну, зараз вже інші в нас стоматологічні клініки, більшість з них дуже гарно стерилізують інструменти, але раніше колись це справді було. Ця кров може приховатись, ну, прихована десь може бути і під час статевого акту, все одно може бути травмування слизової, і, ну, це може бути мікротравмування, якого ми навіть можемо не помітити. І
Особливо давай зауважимо, що анальний секс, бо там все ж таки йде травматизм.
там більше травмування, звісно, але будь-який вид сексу, особливо гепатит Б, Бо ще ми розрізняємо, для того, щоб заразитися гепатитом Б, це може бути малесенька часточка крові, взагалі там мікрочасточка. При гепатиті С це має бути трохи більша частка крові, тому гепатитом С рідше заражаються статевим шляхом, а все ж таки це частіше, ну, або медичні маніпуляції, ну, або, на жаль, це вживання ін'єкційних наркотичних речовин може бути і досить часто, але я би не ставила клеймо.
Угу. Угу.
Ну, це є така нехороша штука в суспільстві, негарна, коли на людей з гепатитом С ставлять клеймо, що це наркозалежні, що це люди, які вживають ін'єкційні наркотики.
Угу.
Це зовсім не так. І існує ще дуже багато шляхів, якими можна заразитися гепатитом Б. Ну, навіть донорства до початку 2000-х років не було одноразових систем для донорства, було там дуже багато нюансів, і навіть при донорстві можна було заразитись гепатитом С, ну, не говорячи вже про все інше.
Угу.
В Україні кров донорська до 2000-х років не тестувалась на гепатит С, ну, бо він був просто невідомий, його тоді ще не винайшли, і, відповідно, кров не тестували.
Угу.
І коли людям переливали кров, вона просто могла містити в собі вірус гепатиту С.
А скажи таке питання, вибач, що тебе перебиваю, бо це теж те, що дуже часто питають.
Тому
От під час сексу, у кого більше вірогідність захворіти на гепатит С і Б? У жінки під час сексу від хворого чоловіка чи у чоловіка від хворої жінки?
У жінки, скоріш за все, хоча я, чесно говоря, таких даних не зустрічала, воно може бути обоюдно, але, скоріш за все, все ж таки здоровий чоловік від хворої жінки має більшу вірогідність заразитись.
Ну, хоч десь є якась гендерна така <laughs> справедливість.
<laughs> До речі, я ж веду багато пацієнтів з гепатитами Б і С, і в мене є досить багато родин, де чоловік інфікований, а жінка ні. А от навпаки, я не знаю. Ти такі цікаві питання задаєш, ти якось змусила мене поритись зараз в своїй голові і подумати, і от, скоріш за все, все ж таки так.
Ну, це життєве, то що...
А от якщо жінка хвора, а чоловік здоровий, в мене таких нема. Ну, зазвичай обидва тоді.
Угу. Як тестуються? Тобто, взагалі, да, ну, там, ти, да, тобто, такі, скажімо, сучасні лікарі, ми вважаємо, що має бути культура щорічного проходження на ВІЛ, на сіфіліс, там, на гепатит Б, гепатит С, ну і там певний ще, да, чекап. Що потрібно, які потрібно здати аналізи для того, щоб діагностувати, заподозрити, чи має ця людина гепатит Б чи С?
Ну, насправді, от правильно, що все ж таки треба, в принципі, про це пам'ятати також про ці аналізи.
Коли ми здаємо, ну, я там досить багато зараз пацієнтів, які справді мають культуру чекапів, але чогось в цих чекапах не робляться скринінгові аналізи на гепатити, ну, тому що є така думка, вважається, що якщо в людини нормальні так звані печінкові проби, там є такі печінкові проби, АЛТ, АСТ, які відображають функцію печінки, то тоді не треба обстежувати на гепатит.
Угу. Угу.
Ну, ми вже ж казали про ласкавого вбивцю, що там можуть бути нормальні печінкові проби, да, потім різко раз, але вірус там вже є, і він є вже достатньо давно.
А потім різко раз і все погано.
Тому наявність нормальних показників печінки ще не виключає наявність інфікування гепатитами. Тому це просто, ну, треба включити в свій щорічний чекап і здавати, ну, я можу просто назви дати аналізів, да?
Обов'язково, знаєш, це ж улюблена частина.
Ага, угу, добре.
Лікарю, а що здавати? Тому ти зараз озвучиш, а ми ще таку пустимо з боку колоночку з надписами, що там треба здати.
Значить, добре, добре. Ну, насправді є два основних аналізи. Це так званий HBS-антиген, те, що раніше називалося австралійський антиген, це аналіз на гепатит Б, і він вважається 100% скринінговим. Ну, тобто, якщо у людини немає HBS-антигена, з вірогідністю 99,9% у неї немає гепатиту Б. Особливо на даний конкретний момент немає гепатиту, немає носія.
А якщо є...
Якщо є, тоді ми далі вже обстежуємо.
Ні, маю на увазі, чи може бути такий гепатит є, а HBS-антиген хибно негативний.
Є гепатит Б, але HBS-антиген, ну, може, якщо це, ну, понімаєш, тут щодо HBS-антигену, це ж часточка самого вірусу, все ж таки, це ж не антитіло.
Тип Б.
І тут серонегативне окно, ну, його не буде. Якщо відбулось інфікування вже, то вже є HBS-антиген.
Поняв? Все, тобто, от як, наприклад, з ВІЛ, так?
І, угу.
Ми знаємо, що з ВІЛ треба здати раз і через 3 місяці для того, щоб виключити це серонегативне вікно.
Ні, тут нема, от HBS такого нема. Угу.
Тобто з гепатитом Б немає.
Там єдине, що треба враховувати, що, от, наприклад, людина укололась голкою. Ну, там, наприклад, буває часто прибігають батьки, дитина, гуляли в парку, вкололась голкою.
Да, да.
І ми хочемо обстежитись. Отут буде період інкубаційний, він десь дорівнює приблизно 2 місяці, що від моменту потрапляння вірусу до появи його, скажімо, в крові. Тому ще може бути, якщо дитина вкололася, ми через 3 дні здали аналіз, то HBS-антигена там не буде. А він буде там чи через півтора, через 2 місяці. Тому якщо відбувається така подія, то перший раз ми здаємо зазвичай через місяць, потім через 3 і через 6.
Угу.
Ну, щоб вже наверняка знати.
А чи потрібно, чи існують, наприклад, як при ВІЛ-інфекції, постконтактна профілактика? Тобто, чи
Для гепатита Б так існує. Ми зараз хочу підкреслити поки що про гепатит Б.
Б тільки, да, да.
Зараз перейдемо до гепатиту С.
Значить, для гепатита Б існує профілактика в тому сенсі, що ми вакцинуємо людину.
Відразу, якщо.
Якщо вона не вакцинована, ми відразу якомога швидше, там не існує термінів обмеження, ну, можна і через 10 днів провакцинувати, але це буде просто менш ефективно. А так ми вакцинуємо, є там прискорена схема вакцинації 0, 7, 14 і 21, ми вводимо, ні, 0, 7, 14 і потім через півроку ще раз.
Тобто раз через 7 днів, чи через 14 днів і через 6 місяців.
Ми вводимо, да, і через 6 місяців закріплюючу вакцинацію, і тоді ми, ну, можливо, попередимо або інфікування, або перехід в хронізацію.
Угу.
Там же взагалі, ми зараз будемо говорити про профілактику, але в принципі, якщо людина вакцинована, вона може заразитись, але з вірогідністю, знов-таки, 99,9% в неї не відбудеться перехід в хронічну форму.
Угу.
Ну, якщо вона проконтактує або їй перелиють кров, або ще щось, вона теоретично може інфікуватись, але в неї не буде хронічного гепатиту Б.
Угу. Угу. Тобто, які фактори ризику того, що у тебе, якщо ти <clears throat> інфікуєшся, в тебе розв'ється саме хронічна форма, а не гостра,
Ну, якщо ти вакцинований, то такої вірогідності майже немає.
то вірогідності немає.
Якщо ти не вакцинований, ну, десь 50%. 50 на 50. І зараз будемо ще говорити про гепатит С. В гепатиті С десь 30 на 70. 30%, що це не буде хронізація, 70% що буде. В гепатиті Б 50 на 50 там, відносно.
Угу. А що впливає, що монетка падає орлом, а не решкою? <laughs> І люди, ніхто, тобто,
Ніхто не знає. Доказових досліджень на цю тему немає.
а може, ти зі своєї практики бачиш, що люди, які мають хронічну форму, вони там, наприклад, палять, чи вони мають цукровий діабет, чи вони там, я не знаю, неправильно харчуються, чи п'ють забагато алкоголю.
Ну, абсолютно 100% впливає вживання алкоголю. Оце я тобі можу з практики сказати однозначно, але вживання алкоголю впливає, доза алкоголю теж впливає, ну там доза, тривалість, ми ж розуміємо, да, про вживання алкоголю.
Алкоголю.
Стаж, так сказати, вживання алкоголю впливає вживання, ну, я не буду навіть казати там прям психоактивних речовин в таблетках чи ще в чомусь, навіть вживання багатої кількості ліків, ну, непотрібних, аля там антидепресанти, там біодобавки, ще щось, і коли цього забагато, це теж впливає на можливість хронізації, і це, ну, алкоголь однозначно впливає на важкість перебігу, якщо вже хронізувалась, і вживання великої кількості, ну, відносно токсичних речовин теж впливає як на хронізацію, так і на перебіг хронічного гепатиту.
Угу. Теж може спровокувати. Впливає. Угу. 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 Супер. Тоді я даю пораду нашим жінкам.
Щас, ну давай, а потім ще про гепатит С ще треба.
Щас, да, гепатит С, да.
Тобто, шановні жінки, якщо у вас був незахищений секс і ви ще не вакциновані від гепатиту Б, то швиденько після, да, незахищеного сексу біжимо до сімейного лікаря або там до вашого лікаря там, в приватній практиці, неважливо. Тобто важливо якомога швидше пройти вакцинацію від гепатиту Б.
Ну, взагалі-то я дам пораду вже як інфекціоніст, що краще це зробити до незахищеного сексу або <laughs> навіть до захищеного сексу.
До. Я з тобою згодна, але ти ж знаєш, як показує життя і наші пацієнтки, що, на жаль, спочатку треба, щоб, да, щось там підсрачник, а потім вже чарівний пендель, а потім вже вакцинація.
Ну, да. Ну, да.
Добре, тобто, як скринінговий метод, HBS-антиген підходить.
HBS-антиген підходить 100%.
Кова.
Єдине, що від епізоду, ну, коли у вас є от реальна підозра, ну, наприклад, незахищений секс, все ж таки має пройти не менше місяця, щоб ми змогли визначити цей HBS-антиген.
Угу.
Ну, за цей місяць є можливість піти і зробити щеплення.
А у тих, хто вакциновані, в них HBS-антиген,
Ні, у них антитіла до HBS-антигену.
антитіла, він буде негативний.
HBS-антиген не виявляється у вакцинованих.
Добре, гепатит С, як його діагностувати? Що скринінгове, що вже діагностичні?
Зараз. Що про гепатит Б, що хочу ще додати, що якщо у вас є HBS-антиген, це ще не означає, що вам вже зразу треба лікуватись. Це знов-таки, це може бути, ну, раніше це називалось носійство, зараз це називається неактивний гепатит. Тобто це означає, що вам 100% треба йти до лікаря. І дообстежуватись, робити аналізи, такі як ПЦР для визначення вірусу ПЛР, кількість вірусу обов'язково визначати, визначати стан печінки, там, ну і так далі, і так далі, і приймати рішення щодо лікування. Ну, про лікування ми ще поговоримо.
Поговоримо.
А тепер про гепатит С. Значить, до гепатиту С ми скринінгово робимо сумарні антитіла.
Тіла.
Є там такий аналіз, М і G у нас є антитіла, да, і імуноглобулін, да, <laughs> імуноглобулін G, ні, там воно пишеться так, імуноглобуліни М плюс G до HCV, до гепатиту С.
Тобто імуноглобулін G, HCV. Ну, це вже так, щоб подивляться передачі, підуть, здадуть. G. Угу.
Вот. Якщо, знов-таки, цей аналіз приходить позитивний, тобто виявлені якісь антитіла, ми ще не знаємо, які там гострі чи не гострі, ми йдемо до лікаря. І далі ми вже дообстежуємося, знов-таки робимо ПЛР на вірус, робимо функцію печінки, можливо, робимо окремо М, імуноглобуліни М, окремо імуноглобуліни G і приймаємо знов-таки рішення щодо лікування.
А ПЛР, який ми здаємо?
Кількісний.
Кількісний.
Кількісний. Має сенс давати кількісний, а поясню чому.
Неякісний, кількісний.
Тому що нам це пригодило. По-перше, він вважається все ж таки трошки точнішим і чутливішим.
Точніше.
А по-друге, нам це дуже буде помічне для лікування, тому що нам треба знати кількість вірусу стартову, ми почнемо лікувати і будемо дивитися, як ця кількість буде знижуватись і яка буде відповідь на лікування, і саме шляхом оцінки кількості вірусу ми оцінюємо відповідь на лікування.
Знижуватися. Станіслава, як довго лікується гепатит С?
Значить, гепатит С лікується від 3 до 6 місяців. Ну, по-перше, хочу підкреслити, що він лікується на зараз і повністю виліковується. Є препарати, якими повністю можна убрати цей вірус з організму і вилікувати гепатит С.
Угу.
Підбираються вони, звісно, лікарем, вони є рецептурні, вони призначаються під контролем, не в стаціонарі, можна лікувати амбулаторно, тобто в поліклініці під контролем лікаря-інфекціоніста.
Угу.
Це щодо гепатиту С. Щодо гепатиту Б, повністю зазвичай вірус не виводиться із організму, ну, є таке слово елімінація, да, не елімінується, тобто не виводиться із організму, але наша задача максимально зменшити його кількість, щоб не ушкоджував він печінку. Ну, чим його менше, тим менше він ушкоджує.
Угу.
Ну, для цього теж є препарат. Підбираються індивідуально, тестуються, контролюється аналіз.
А з гепатитом Б виходить, що постійно треба приймати як при ВІЛ.
Майже постійно є лікування періодами, там 6 місяців приймаємо, 6 місяців не приймаємо, можливо використовувати такі схеми, ну, по типу пульс-терапії.
Угу.
А є лікування взагалі постійне, і є пацієнти, які там одну таблетку все життя він приймає, щоб просто утримувати вірус в певних межах.
Угу. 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 Тоді давай теж для тих, хто у когось з партнерів гепатит С і Б, яка тактика іншого партнера?
Угу. Вот. Ну, взагалі-то є вакцинація від гепатиту Б, від гепатиту С, на жаль, вакцинації немає, ну, взагалі не існує. Від гепатиту Б ми вакцинуємо дітей, це є обов'язкова вакцинація, ми її починаємо з пологового будинку і ні в якому разі її не можна уникати. Цієї вакцинації, вона дуже важлива для вашої дитини, ну і для цієї ж дитини, коли вона стане дорослою. Але якщо ви вже дорослий і не вакциновані від гепатиту Б, ну навіть немає статевого партнеру, який інфікований, а просто це жінка чи молода дівчина, яка там вступає, або чоловік, да, щось є.
Або чоловік.
<laughs> Це тим більше чоловік, да. І то існує вакцина для дорослих, вона є, ну, абсолютно чудова вакцина, вона не має там особливих побічних дій, вона ніяк не впливає на організм, крім того, що вона захищає від гепатиту Б. Тому будь-яка доросла людина може вакцинувати. Якщо вже так сталося, що ви дізналися, що партнер інфікований, то треба якомога швидше по цій екстреній схемі, теж, яку я казала, коли там подія якась відбулася, уколовся, така сама схема 0, 7, 14 і через 6 місяців можна провести швидку вакцинацію.
І це, ну, як мінімум, навіть якщо ви заразитесь, то це буде попереджати хронізацію цього процесу.
Угу.
Ну, або не заразитесь.
А якщо ти дорослий, просто вирішив вакцинуватися, яка схема?
0, 1, 6.
0 місяць.
Один раз через місяць, ще раз, і через 6 місяців ще раз.
А якщо жінка завагітніла через місяць, тільки дві дози зробила?
Вакцинованих ми можемо вакцинувати, вибач, вагітних ми можемо вакцинувати від гепатиту Б. Це інактивована вакцина, яка ніяк не впливає на вагітність.
Угу. Гепатит С і Б є показом?
Там, вибач, навіть є рекомендація щодо вакцинації вже вагітних, якщо вона не є вакцинована від гепатиту Б. Ну, це, є, звісно, в тому сенсі було, що вона може мати потім оперативне втручання, і це теж має бути профілактоване зараження там під час оперативного втручання. Ну і, в принципі, у вагітних все ж таки є імуносупресія відносно. Ну, правильно? Є?
Однозначно, звісно, є.
Є. Угу.
А скажи, будь ласка, гепатит Б і С чи є показом для цесарського?
Ні. Ні, це там теж, розумієш,
Залежить від вірусного навантаження.
якщо дуже високе вірусне навантаження, то ми навіть призначаємо вагітним лікування.
Вірусне навантаження.
І, можливо, може бути розглянутий кесарський розтин. Але це теж питання, бо кесарський розтин – це ж є ризиком інфікування гепатиту Б. Тому рекомендації з цього приводу навіть при високому вірусному навантаженні неоднозначні. А от якщо вже говорити про середнє чи низьке вірусне навантаження, то там точно це не є показом, а навпаки, вважається, що кесарський розтин має бути проведений тільки якщо є серйозні покази саме акушерські.
Угу. Покази акушерські або зі сторони дитини.
Угу.
Добре, ну і наостанок моє любиме, любиме питання. Топ-порад від прекрасної жінки, прекрасного фахівця Станіслави Рикової.
Перша порада – це що ви маєте думати про своє здоров'я в сенсі профілактики. І перше, що зробити, це вакцинуватись. І обов'язково вакцинувати своїх дітей, бо це дуже-дуже важливо, ви відповідальні за своїх дітей. Друге, якщо раптом у вас є підозри або просто ви робите чекап, не забувайте про обстеження скринінгове на гепатит Б. Третє, якщо, не дай Боже, у вас, або у ваших родичів, або у знайомих сталася ситуація, що вони виявили, що вони інфіковані там гепатитом Б або С, порадьте їм, що вони можуть звернутися за лікуванням, воно існує. До речі, є навіть державна програма лікування гепатитів Б та С. Тоді можна звернутися до свого лікаря сімейного, з яким ви маєте декларацію, або ви можете звернутися в приватну клініку, і вам буде вам або вашому родичу, або знайомому призначене лікування. Треба бути освіченим щодо того, що гепатити Б і С, вони на зараз лікуються.
І четверта порада – це просто дбайте про себе, отримайте позитивні емоції. Ну, от я, наприклад, розповідала Наталії до ефіру, що я саджаю дерева у себе на дачі, і мені це дуже подобається. Я посадила сакуру, хурму, магнолію. Я дуже багато років про це мріяла, і нарешті я цього досягла. А п'ята порада – це робіть все можливе для нашої перемоги. Що в ваших силах, робіть це. І навіть те, що ви не слухаєте, те, що ми разом, це і є супротив. Тому слава Україні і разом до перемоги.
Супер, дякую, Станіслава, дякую. Як завжди, отримала задоволення від спілкування з тобою. Що ж, у вас була можливість ознайомитися з порадами і з науково-доказовими фактами про гепатит Б та гепатит С. Тому вакцинуйте себе, своїх дітей, а навіть якщо вам поставлено діагноз гепатиту С, при регулярному щоденному систематичному прийомі ліків через 3-6 місяців ви позбавитесь цього вірусу і будете знов повністю здоровими.